Кодекс законів про працю в У Р С Р та незалежній Україні чинний сумарно уже сорок два роки. Відповідно до нього тривалість робочого дня становить вісім годин, робочого тижня – сорок годин. Все інше регламентується як понаднормові години.
Передбачено, що перед тим, як вводити надурочні роботи, має е, роботодавець подивитися медичний висновок, чи допускається, чи не допускається. Стаття сто сьома Кодексу законів про працю передбачає про те, що оплата надурочних робіт проводиться у подвійному розмірі. Надурочні роботи також допускаються у вихідні святкові дні, і також оплата йде у подвійному розмірі.
На думку юриста, законопроект, що перебуває на розгляді народних обранців у парламенті, фактично нівелює поняття понаднормових годин, адже встановлює дванадцятигодинний робочий день і сорокавосьмигодинний тиждень. Тобто в кращому випадку ці чотири години оплачуватимуться як звичайні, в гіршому не оплачуватимуться взагалі. Сумнівна також відповідність законопроекту європейським нормам.
Що з точки зору міжнародного права і Декларації прав людини сорок восьмого року він суперечить основним правам і свободам людини, а також Конституції України. Стаття двадцять друга, яка каже, що існуючі права і обов'язки людини не можуть бути зменшені. Тобто на даний час новостворена Верховна Рада зменшує існуючі права і людини, вводячи додатковий, відповідно, робочий час з восьми на дванадцять годин. Можна сказати про це, про ту, що поправку за згодою, да?
Василь Попович каже, хоч закон і містить норму про добровільність продовження робочого дня, однак реального механізму захисту працівників від експлуатації немає.
Тому що ви знаєте, яка зараз є питання із працевлаштуванням. Це питання є теоретичне, є фількне грубу грамоту, тому що ви знаєте, яка зараз є питання із працевлаштуванням, людина згодна і за тисячу гривень працювати, аби тільки не звільнили. І чи буде ця згода, чи не буде, це буде питання формально, кожна людина викличеться в кабінет директора, підпишеться і буде працювати дванадцять годин за безкоштовно.
Автори законопроекту стверджують, що це дозволить підприємствам спільно із працівниками обирати оптимальний режим роботи. Люди із цим категорично не погоджуються.
Після восьми годин вже йде збой, людина вже не може працювати, буде допускати якісь помилки.
Це мучення для людей.
То дуже погано. І робочий день дванадцятигодинний.
Вся Європа має в середньому тридцять дев'ять тридцять сім годин робочий тиждень.
Да, да.
А нам треба скільки?
До чого? До заповнення лікарень. Люди перевтомлятися будуть, і так воно і буде виглядати.
За кожну роботу потрібно добре платити. І якщо робити якісь зміни в законодавстві стосовно збільшення робочого дня, то потрібно робити і давати щось взамін.
Медики наполягають на необхідності вивчення впливу на організм дванадцятигодинного робочого дня, адже і при нинішніх нормах порушення гігієнічних вимог не поодинокі.
Щоб це питання вивчити, треба провести моніторинг і, як кажуть, забезпечити, відслідкувати, як веде себе організм. Як до прикладу, на сьогоднішній день дуже Популяризовано застосування комп'ютерів, то в санітарних правилах чітко прописано, що робочий час повинен безпосередньо роботи з комп'ютером повинен бути не більше чотирьох годин. Хоча робочий час людини праці є восьмигодинний робочий день.
Наразі законопроект пройшов перше читання без відповідного медичного додатку. Чи подадуть його при наступному розгляді і чи знайдуться лікарі, які його підпишуть, питання відкрите.